Біфрен – спокій за ясної голови.
Країни Заходу знову запевнили, що підтримуватимуть Україну. Скільки буде потрібно, лунають і заклики зняти всі обмеження на постачання зброї Україні. Про реакції Берліна, Варшави та Вашингтона зараз розпитаємо кореспонденток Т С Н. Наживо з нами Наталія Фібрік, Наталка Волосацька та Ольга Кошеленко. Почнемо, напевно, з Німеччини. Там наша Наталія Фібрік. Наталю, вітаю. Що відомо про зустріч Великої Сімки і що в Берліні кажуть про посилення військової підтримки Україні?
Вітаю, Святе. Ну, одразу хочу показати, що ось тут у центрі Берліна наразі відбувається акція протесту. Цей мітинг негайно і спонтанно скликали українські активісти одразу після новин масованого ракетного обстрілу українських міст. Тут зараз приблизно, ну, може, тисяча людей. Щойно вони стояли на колінах. Це була акція «Хвилина мовчання» за всіма загиблими. Ну, а буквально перед цим тут, на цій площі, була інша акція протесту проти угорського прем'єра Віктора Орбана, відомого своєю проросійською позицією. Він сьогодні у Берліні, і учасники протесту тут у Берліні кидали в делегацію з Орбаном помідорами. І справді завтра о п'ятнадцятій годині за Києвом а, негайно відбудеться засідання лідерів країн Великої Сімки. А, воно буде по відеозв'язку. На початку цього засідання там візьме участь і український президент Володимир Зеленський, також по відеозв'язку. А, про це говорили сьогодні на урядовому брифінгу в Берліні. Сьогодні а, до обіду федеральний канцлер а, Олаф Шольц поговорив по телефону із Володимиром Зеленським. Він запевнив українського президента, що Німеччина солідарна з Україною, і сказав, що Берлін буде допомагати відбудовувати зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури в Україні.
Erstes Thema. Die Bundesregierung verurteilt aufs Schärfste die schweren russischen Raketenangriffe heute auf die Ukraine.
Під час телефонної розмови канцлер Шольц розпитав передусім про актуальне становище у Києві. Він запевнив Володимира Зеленського в солідарності Німеччини і інших країн Великої Сімки.
Wohl mehr als vierzig Raketen sind heute bis zum Vormittag in mehreren ukrainischen Städten eingeschlagen.
Німеччина буде робити все, щоб допомогти відновити зруйновану цивільну інфраструктуру України, особливо що стосується електро- і теплопостачання.
Insbesondere Einrichtungen der zivilen Infrastruktur sind dabei zerstört beziehungsweise schwer beschädigt worden. Und es hat auch Tote und Verletzte gegeben. Bundeskanzler Scholz hat am Vormittag
І вже найближчими днями Німеччина передасть Україні першу систему протиповітряної оборони «Іріс-Т». Про це сьогодні повідомила міністерка оборони Німеччини Крістіне Ламбрехт. У своєму твіттері вона написала, що останні ракетні атаки на Україну, на українські міста показують, наскільки важливою для України є оця от змога самооборонятися. А я нагадаю, що Німеччина пообіцяла Україні загалом чотири такі системи. Берлін пообіцяв їх ще влітку. Це Сучасний комплекс, який допомагає збивати, який може збивати ракети на висоті двадцять кілометрів і на відстані сорок кілометрів. І от сьогодні вже нарешті Берлін оголосив про те, що перша така система надійде в Україну вже влітку. Ну і як ти, Стас, Свят, раніше згадував, що справді постраждало сьогодні під час обстрілу і будівля візового центру Німеччини. І от мені було цікаво твіт посла, пані посла Німеччини в Україні Анке Фельдгаузен, яка переховувалася сьогодні в укритті разом із сотнями киян. І вона написала, що її вражає той спокій, який панує тут, поки росіяни обстрілюють в Україні дитячі майданчики. Тож уже завтра ми чекаємо на новини, як лідери країн Великої Сімки будуть посилювати допомогу Україні. Студія.
Дякую, це був Берлін.